Чи були зрадники у Верховній Раді? Були. Чи були зрадники в службах у всіх? Були. Чи були зрадники серед людей? Були. Чи були зрадники серед е, там прихожан чи священників У П Ц? Ну, ну, звичайно, були. Потрібно виявляти, притягувати до відповідальності, давати докази, конкретні докази, а не просто сказати: людина звинувачується у державній зраді. Чому? За свої релігійні переконання? Неправильно, не може такого бути. Конкретні факти, докази, матеріали, будь ласка, предоставляйте суспільству і показуйте. Сьогодні Українська Православна Церква з першого дня повномасштабного вторгнення російських військ на Україну заявила свою конкретну позицію. Блаженніший Онуфрій, представитель нашої церкви, вийшов один із перших у ефір і сказав все, що зараз відбувається. Поки ще сотні чиновників, мерів міст, депутатів мовчали, тому що не знали, куди сісти на який стілець, тому що слухи ходили дуже разні, за скільки Росія продвинеться до Києва і так далі, розумієте? І всі думали, на який стілець їм сісти. А Українська Православна Церква у перші години вийшла і показала свою позицію. Це зробив Блаженніший Онуфрій, це зробила вся його паства, це зробив я, як сьогодні іподіакон Української Православної Церкви. Розумієте? Ми всі чітко показали свою позицію і тримаємо її. Тому сьогодні говорити, що була якась експертиза і вона щось показала, це повна маячня. Треба дивитися на те, що відбувається реально. А сьогодні ті експертизи, на які може повпливати Петро Олексійович, на які можуть повпливати інші лобі у державному управлінні, це повна маячня.
Тобто експертиза упереджена все ж таки, так, на вашу думку?
Ну, звичайно. Дивіться, ми повинні говорити фактами, реальністю і тими, тими подіями, які реально відбуваються у суспільстві. Правильно?
Так, так, я розумію. Ну, а дивіться, пане Артеме, ну от ви кажете, знову ж таки, повертаючись до цього питання, ви кажете, що е, колаборанти, зрадники є всюди і їх треба карати. Ну, зрозуміло, що ну, до цієї позиції немає питань. Е, але ж ну, ми кажемо не про окремих зараз членів церкви, а все ж таки от, е, ну, про У П Ц як структуру. Е, і в статуті м, був змінений статут, так, в травні минулого року, якщо не помиляюсь. І в статуті, ну, там же є приписка до цієї грамоти патріарха Алексія, яка, ну, в принципі, не дає незалежність У П Ц.
Дивіться, якщо ми з вами чітко подивимось на документи, то Українська Православна Церква з дев'яносто першого року отримала свою самостійність. І це дуже важливо. Сьогодні Українська Православна Церква на території України – це єдина незалежна церква. Якщо ж ми подивимось, наприклад, на релігійну організацію П Ц У, то її центр керування знаходиться у Турції, у Стамбулі, у Туреччині. А Українська Православна Церква незалежна. І наше керівництво знаходилось і знаходиться завжди у Києві. Це наш блаженніший Онуфрій. Розумієте? А те, що розганяють виключно штучно, що це церква там Московського патріархату, чи це Р П Ц, чи Російська церква, цього ніде немає. У мене в мому, я дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, у мене в мому свідоцтві про е, крещення, де мене крестили в храмі, написано, що я крещений в храмі Української православної церкви. Крапка. Все, що далі, це все від лукавого. <laughs>
Ну, я вибачаюсь, пане Артеме, але в статуті Української православної церкви написано, що вона незалежна, так, на основі грамоти патріарха Алексія.
Так. Угу.
А в грамоті написано: предстоятель У П Ц обирається і благословляється святішим патріархом Московським і всієї Русі.
Так, сьогодні, да, сьогодні е, предстоятель Української православної церкви е, був вибраний і підтримується виключно священнослужителями Української православної церкви.
Ну от,
Розумієте, треба дивитися на те, що відбувається зараз. Якщо е, ми ж, ми ж, ми ж не будемо з вами говорити, що, до, до речі, можна сказати, скільки політиків, навіть діючих політиків, які сьогодні знаходяться у стінах Верховної Ради, мали тісні зв'язки з Російською Федерацією. Майже всі.
ну, очевидно, є таке.
Майже, ні, ну, давайте казати правду, як є, майже всі. Навіть вище керівництво.
Ну,
<laughs>
ну, я стверджувати не можу, але ваша думка. Гаразд, ну, а скажіть, будь ласка, тобто я так правильно розумію, що Р П Ц зараз не має впливу ні на предстоятеля У П Ц, ні на єпископат, от ніякого впливу немає?
Нуль.